З висоти пташиного польоту землі Криворіжжя, зруйновані видобутком руди, нагадують картинку з місяця. Величезні кратери кар'єрів, без ознак життя плато хвостосховищ. Але, незважаючи на всі ці негаразди, в нашому краї ще збереглися ділянки незайманої природи, багаті рослинністю та чудовими краєвидами передгір'я. ВІЗИРКА – це нині найбільший ландшафтний заказник на Криворіжжі. Його територія становить понад сто двадцять одного гектару. Створений він був наприкінці дві тисячі першого року за ініціативою Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату і Дніпропетровського університету проблем природокористування та екології Національної академії наук України. Основна частина заказника – гірничо-промислові ландшафти, затоплені кар'єри, відвали, дренажні комунікації. За останні двадцять сім-сорок років відвали позаростали деревами, чагарниками, травами. Природа поступово відновлюється до свого первинного стану. Сьогодні тут росте дев'яносто дев'ять видів типових степових рослин. Трапляються рідкісні, занесені до Червоної книги, такі, наприклад, як ковила. У заказнику налічується двадцять сім видів птахів, із них один вид – сивий дятел, занесений до регіонального червоного списку, а чотирнадцять видів охороняються Бернською конвенцією. Це яструб великий, вухата сова, дятел великий, зеленяк, щиглик, синиця велика, блакитна синиця тощо. Серед ссавців зустрічаються дикий кабан, звичайна лисиця, ласка, заєць-русак, полівка звичайна, мишак польовий, козуля, їжак звичайний, землерийка, ховрах, соня і хом'як звичайний. Плазуни представлені прудкою ящіркою і водяним вужем, а також червонокнижними видами, степовою гадюкою східною та жовточеревим полозом. На території Візирки зафіксовано також п'ятсот сорок два види різноманітних комах. Природа Криворіжжя багата і неповторна. Мальовничі пороги, скелі, водоспади, каньйони, виходи рідкісних гірських порід – усе це можна побачити по заповідних куточках Криворіжжя. Бережімо природу разом!